Парками у садку з'явилася. На калюжах листячко, човником гойда. На калюжах листячко, летів з вітерцем кружляє.
Скрізь листочки жовті, ясно і барвисто. А скажіть,
У ваш
готували віршики для тебе.
Ось хозяї бобозимка і один розкаже білка. Ось червоний павлеток, а за ним катанчикок. Ізачка сьогодні свято, яблучок часов багато, принесло таковоли, поза осінь на дворі. Зозулилась під осінь малесенька сапка, потемніло
Лицо його
Молодець.
і
І
І жовтими стали листочки у клена. Ось і літо чудово стало дуже сильне коло.
листячко.
Листячко, листечко грає, землю ніжно прикасає. Досі крапає маленьке на грибочки і ялинки. Чи їжачок.
спритний золотий
Кішка.
Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Бігом у корзиночку кладемо, в корзиночку. Молодці, ще щось є, дивися. Ніколька, з цієї сторони зайди. О, щось прокотилося. Опа! А ну, дивися, Макарчик. Ой, ой-ой-ой. Опа, є. А ну ще дивіться уважно, дивіться, дивіться. Молодець, Костік, умничка. Все.
А в квітах подивилися уважно за грибочками?
Так, ми своїх подивилися точно. Немає, все, нам не треба. Божи. Печку. Богдан, ти чого?
А хто зверху дотягнеться за грибочком? Хто дотягнеться? Архіп дотягнеться.
Зараз Віталій
Я.
Архіп
великий.
Аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, тато гриб, мама гриб, мама гриб, дідо гриб, дідо гриб, баба гриб, дідо гриб. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню почали спочатку. Сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки, і від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню почали спочатку. Назбирали ми грибів, принесли до хати, наварили на обід, почали співати. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка, заспівали разом пісню почали спочатку. Заспіваємо і ми.
Вітала з новим своїм хітом, і музика заграла у лісі під дубком. І весело Танцюють, танцюють всі підряд, осіння дискотека у лісі для звірят. Маленькі зайченята всі морквою хрумтять, руденькі лисенята у листі шурхотять. І весело танцюють, танцюють всі підряд, осіння дискотека у лісі для звірят. Лісі для звірят. І пташечки весело танцюють, танцюють всі підряд, осіння дискотека у лісі для звірят. А білочки стрибають по гілках тут і там, і музика лунає, і всюди ж.
Осінь баба готувала, наливала у відерце, потім все розфарбувала. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Сіла осінь не порозі, довгі коси посплела, білі яблучка на возі до бабусі привезла.
Вітер.
Кося вітер.
Вітер.
У матусі справа,
Лісом.
Лісом осінь походив, все позолотив, зараз сива веселенко, єзачко на хатинко.
Через.
Через поле чара, есть хотка сяти, хотка пи, маме яблучка есть, буде менше пиріг. Восемь і саду, сонце на спинці, носик і саду, вони ще на спинці.
Золотий.
Осінь залету.
Пісеньки,
Потанцювали таночки. Але я піду, а ви залишитеся і пообіцяйте, що будете слухняними, чемними дітками. Добре? Осінній листочок.
Так, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Не балакай.
Їжачок приніс грибочок. І тобі грибочок приніс. Яблучко впало з гілочки.
Ніколь, сядьте трошки, потім будете друзі.
Їжачок приніс грибочок. Ведмедик. Ведмедик. До побачення! Вітер поніс мене!